Екскурсії. Одна із них має рак четвертої степені. Ще три дні лишалося Богу у Трускавці, і вони дві коліжанки приїжджали сюди молитися. Приїжджаю додому, здає аналізи ідеальні. Вона здорова. Дитина сілася на цукровий діабет. Тут багато зцілень від безпліддя. Вона скоро послушниця. Підійдіть, торкніться її, дайте поцілунок любові. Це цілителька. Вона зцілює душі і тіла. Це наша місцева чудотворна ікона. В цій іконі вмонтовано плащ Іллі пророка. Ілля взятий на небо живим, на вогняній колісниці. Він із тої вогняної колісниці скинув свій плащ. Єлисей пророк бере той плащ. Іде до Йордану, вдаряє по воді. Ріка зупинилася. Сухою ногою іде на другий берег. Вдаряє по воді, вода знову пішла. Приходить в містечко Єрихон, мешканці просять: ти пророк, помолися про воду. Ну, а в людський світ там температура п'ятдесят градусів. Води конче потреба. Каже, у нас є тут одне джерело, але вона сірчано солона, неможливо її пити, неможливо вживати. Помолися про воду. Дуже далеко ходимо по воду. Він прийшов, взяв сіль, соли у то джерело, свою палицю застромив, зверху плащ, молиться, помолився, виймає її. Вода прелісна, солодка, прекрасна. Я був на цьому джерелі. І звідти привіз воду. Був на джерелі Діви Марії в Назареті. Привіз звідти воду. Із Аїн Карім, де пречиста Діва Марія і, і Єлизавета зустрічалися. Мати Івана Хрестителя. Звідти привіз воду. Привіз воду із джерела Марії Магдалини біля Тиверіадського озера. У Франції, Франції привіз воду з Люрду, де я буваю, на яких джерелах, де чудотворні, великі знамениті місця, і звідти беру воду. Ми йдемо на фірму, освячуємо воду, даємо тих воду із тих джерел чудотворних, і вони нам бутилюють у крамниці, ви можете цю воду придбати. Вона